Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – попереднє і наступне числа, додавання і віднімання одиниці, порівняння виразу і числа, розв'язування задач і робота з геометричним матеріалом. Ми розпочинаємо. Подивіться на дані числа, назвіть попереднє і наступне число до кожного з чисел. Число 12. Попереднє 11, наступне 13. Наступне 59. Попереднє 58, наступне 60. 67. Попереднє, наступне 43. Попереднє, наступне 70. Попереднє, наступне 89. Попереднє, наступне 20. Попереднє 19, наступне 21, 99. Попереднє 98, наступне 100. Чудово! А зараз пограємо в гру. Дане посилання ви знайдете в описі під відео. Отже, гра завантажується, і ми розпочинаємо. Погляньте, будь ласка, і порахуйте. В пучечку в нас завжди один десяток. Ми бачимо один десяток, одна одиничка, 11. Далі один десяток, три одинички, 13. Яке число ми бачимо далі? 14. Наступне один десяток, дві одиниці, 12. Один десяток і 5 одиниць, 15. Наступне число 2 десятки, 20. Далі 23. І так далі. Ми бачимо 3 десятки, 3 десятки і 3 одиниці. І в цю гру ви пограєте самостійно. Я сподіваюся, вона буде вам до вподоби. Ми бачимо тут багато різних чисел. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 десятків – це 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6 десятків і 2 одиниці. 62. І так далі. Ну, а ми продовжуємо далі нашу роботу.
Відкриваємо свої зошити, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. І з нового рядочка поставте крапочку. Зараз ми виконаємо з вами невеличкий математичний диктант. Поставте на паузу, запишіть дату і приготуйтесь до математичного диктанту. Отже, поїхали. Там, де ми поставили крапочку, ми записуємо результат числа. Результат виразу. 48 додати 1. Записуємо результат. 62 додати 1. Записали результат. 90 додати 1. Записали. Через клітиночку. 36 додати 1. Через клітиночку 9 додати 1. 25 додати 1. І останнє 33 додати 1. Можете поставити відео на паузу, доробити це завдання. Перевіряємо наш диктант. Отже, 49, 63, 91, 37, 10, 26 і 34. Якщо ви виконали завдання правильно, поставте собі сонечко. Ну, а ми рухаємось далі. Відкрийте підручники на сторінці 43 і знайдіть дану схему. Розглянемо її і пояснимо прийоми обчислення 29 додати 1. Щоб додати до 29 одиничку, ми знаємо, що це буде 30, але яким чином це відбувається? 29 – це 20 і 9. До 9 додати 1 буде 10, і повертаємо нашу двадцяточку. 20 додати 10 дорівнює 30. Тобто ми використовуємо прийом десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Наступна схема. Віднімання. Від 40 відняти 1. Треба зробити один крок назад у числовому промені або від 40 відняти 1. Від нуля одиничку ми не можемо відняти, так? Тому ми розкладаємо число 40 на 30 і 10. 30 запам'ятовуємо. Від 10 відняти 1 буде 9. 30 додати 9 – 39. Давайте спробуємо попрактикуватись. Знайдіть вирази 253. Запишіть посередині. Вирази 253.
Від диктанту відступили одну клітиночку, поставили крапочку в сторону 7 клітиночок і записуємо. Такі вирази ви знайдете на сторінці 43. Отже, опрацьовуємо. 65 відняти 5 і відняти 1. Віднімаємо поступово. 65 відняти 5 буде 60, простим олівцем записуємо. А тепер 60 відняти 1. Ми можемо в числовому промені зробити крок назад або 60 розкладаємо на 50 і 10. 50 запам'ятовуємо, від 10 відняти 1 – 9, виходить 50 і 9. 59. Далі 39 додати 1 і додати 7. 39 додати 1 – 40. 40 додати 7 – 47. 79 додати 1 і відняти 10. 79 додати 1 одиничка до 9 буде 80, а 80 відняти 10. 8 десятків відняти 1 десяток виходить 7 десятків. Поставте відео на паузу і запишіть. Продовжуємо. На черзі у нас рухлива вправа. Відкладіть свої ручки, олівці і порозминаємо наші пальчики.
Сірі гуси налетіли і на лузі тихо сіли. Походили, походили, попоїли, попоїли, знялись і полетіли.
Знайдіть номер 254. Внизу сторіночки 43. Вправа. І ми бачимо в цій вправі завдання «Порівняй». У пустих клітиночках нам потрібно поставити знаки більше, менше або дорівнює. Ми виконуємо це завдання усно. Отже, порівнюємо число 70 із різницею 70 і 1. 70 відняти 1 буде 69. Так, що ми робимо? 70. Від нуля ми не можемо відняти одиничку, тому ми розкладаємо 70 на 60 і 10. Від 10 відняти 1 буде 9, отже 69, а 70 більше, ніж 69. Далі 40 порівнюємо із сумою чисел 40 і 9. 40 додати 9 буде 49, а 40 менше, ніж 49.
Далі сума чисел 12 і 6 порівняємо із числом 16. 12 додати 6, пригадуємо. Ми з вами десятки додаємо до десятків, одинички до одиниць. 12 додати 6 виходить 18, а 18 більше, ніж 16. Далі наступне. Різниця чисел 68 і 8 порівнюємо із числом 6. 68 відняти 8. Десятки від десятків, одинички від одиниць. 8 відняти 8 – 0. Таким чином у нас виходить 60. А 60 більше, ніж 6. Різниця чисел 60 і 1 порівнюється із сумою чисел 60 і 1. 60 відняти 1 буде 59. Як ми це виконали? 60 розкладаємо на 50 і 10. Так? Від 10 віднімаємо 1, буде 9. І 50 у нас залишається. 59. А 59 у нас менше, ніж 61. Наступне. Порівнюємо дві суми 30 додати 40, порівнюємо 40 додати 30. Який результат у нас буде в першій сумі? 70, а в другій сумі також 70. Від зміни доданків сума не змінюється. Отже, посередині ми маємо право поставити знак дорівнює. Схоже завдання буде у вас в домашній роботі. Щоб не наробити помилок, користуйтесь простим олівцем і прописуйте результати кожної суми. Ну а ми рухаємось далі. До нас на урок завітала ось така дівчинка, і вона хоче загадати нам задачку. Я з дідусем збирала гриби. Дідусь знайшов 25 грибів. З них 20 грибів лисички, а решта маслюки. А я знайшла на 8 маслюків більше, ніж дідусь. Скільки ж я знайшла маслюків? Ох, яка непроста задачка. Давайте будемо в ній розбиратися. Текст цієї задачі ви знайдете на наступній сторінці, це номер 255. І ще раз прочитаємо зміст задачі самостійно.
Давайте розбиратись. Дідусь знайшов 25 грибів. Тобто всього із цих 25 грибів 20 грибів – лисички, а решта – маслюки. Ми знаємо, що таке число решта? Ні, не знаємо, це невідоме число. А онука знайшла на 8 маслюків більше. Це відоме число на 8 більше. Знову ж таки, так само, як і решта, це невідоме число. Якщо ми заплутаємося в задачці, нам потрібно її намалювати або в чернеці, або на чистому аркуші. Отже, про кого ця задача? Про дідуся і про онучку. Скільки знайшов грибів дідусь? Це відоме число. Він знайшов 25 грибів. Ось ми з вами бачимо. Із цих 25 грибів 20 – це лисички, це також відоме число, 20 грибів – це лисички, а решта – маслюки. Решта – невідоме число. Що нам відомо про онуку? Що онука знайшла на 8 маслюків більше, ніж дідусь. Це знову ж таки невідоме число, на 8 маслюків більше, ніж дідусь знайшов. Запитання задачі: скільки маслюків знайшла онука? Тепер подивимося, чи можемо ми одразу дати відповідь на головне запитання задачі: скільки маслюків знайшла онука? Ні, адже ми ще не знаємо, скільки ж дідусь знайшов маслюків. Як знайти, скільки маслюків знайшов дідусь? Якщо всього грибів 25, із них 20 – це лисички, а решта – маслюки. Правильно, потрібно від 25 відняти 20, і ми отримаємо 5 маслюків. А тепер дивимося. Онука знайшла на 8 маслюків більше, ніж дідусь. Якщо дідусь знайшов 5 маслюків, а на 8 більше, це буде 13. Отже, онука знайшла 13 маслюків. Коли ми задачку намалювали, вона зовсім інакше для нас відкривається. Отже, запишемо розв'язання задачі. З нового рядочка відступили одну клітиночку вниз, 7 клітинок вбік, записали задача 255 і розв'язання. Перша дія. Ми в першій дії знайшли, скільки маслюків знайшов дідусь. Тут обов'язково пропишемо також і пояснення. Хто це знайшов 5 маслюків? 5 маслюків знайшов дідусь.
Дідусь. Крапка з комою. Отже, в першій дії ми знайшли, що дідусь знайшов 5 маслюків. Якщо ми 5 додамо до 20, у нас вийде всього 25 грибів. І в другій дії ми знайшли, скільки маслюків знайшла онука. Пояснення в другій дії ми не пишемо, тому що воно повністю прописується вже у відповіді. Відповідь: 13 маслюків знайшла онука. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання задачі. Чудово! Продовжуємо нашу роботу. А тепер погляньте на номер 256. Прочитай задачу, вибери вираз, який є розв'язанням до цієї задачі. Це завдання ви виконаєте самостійно. Поставте відео на паузу, прочитайте задачку і виберіть, який вираз підходить до розв'язання цієї задачі. Отже, перевіряємо. У низці намиста 40 білих намистин, 30 зелених і 20 блакитних. Скільки всього намистин у низці? Якщо нам треба знайти, скільки всього, то ми обираємо дії з додаванням. Ось цей вираз нам підходить. Якщо ви вибрали той же самий вираз, ви молодці. Ну а ми рухаємось далі. Наступне завдання – хто вправніший і хто спритніший. Тут я пропоную двох учнів до дошки, які на швидкість виконують вирази, розв'язання цих виразів. Хто перший розв'яже вирази правильно, той виявився і переможцем. Ви можете поставити відео на паузу і потренуватися. Чудово, продовжуємо. Скажіть, будь ласка, як називають дані фігури, зображені на малюнку? Так, це трикутники. Чому ці фігури мають таку назву? Трикутник, тому що має три кути. Подивимось: 1, 2, 3. 1, 2, 3. Це трикутник. А тепер розгляньте наступний малюночок і прочитайте назви елементів геометричної фігури. Геометрична фігура може мати кут, Може мати сторону. Ця фігура має три сторони. Одна сторона, друга сторона і третя сторона. І мати вершину. Вершина трикутника, це той кут, який знаходиться вгорі в даному випадку. Скільки вершин, сторін та кутів має кожна фігура? Зверніть увагу, що такі фігури називають многокутниками. Вони можуть бути і п'ятикутниками, і шестикутниками, і семикутниками. І кожний із цих многокутників має однакову кількість сторін, вершин і кутів. Тобто, як можна покрутити кожну із цих геометричних фігур, і це може бути вершиною. Вершина, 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 вершина. В залежності від того, яка сторона буде, який кутик буде вгорі. Далі, скільки має сторін дана фігура? 4. Скільки має кутів? 4 кути. Скільки має вершин? 4 вершини. Так само і даний п'ятикутник. 5 сторін, 5 кутів. Вашим домашнім завданням буде виконати номер 260. Порівняй, тобто замість букв «і» треба поставити знаки більше, менше або дорівнює. Прораховуємо кожну суму або різницю. І задача. Для приготування компоту взяли 15 фруктів. Із цих фруктів 8 груші, а решта яблука. Нічого не нагадує? Про маслюки і про лисички. Для випікання пирога взяли на 5 яблук більше, ніж для компоту. Скільки яблук взяли для випікання пирога? Поставте відео на паузу і ще раз прочитайте цю задачу. Давайте розбиратися. Такі задачки ми будемо малювати у чернетці, і вони будуть нам проявлятися. Отже, які страви готували на обід, наприклад? У нас був компот і пиріг, так? Нам відомо число 15. Для компоту взяли 15 фруктів. Ми виділяємо це число. Із них 8 фруктів груші. Це теж відоме число. 8 фруктів – це груші, а решта – яблука. Решта – це відоме число? Ні, невідоме. Ми не знаємо, скільки було яблук.
Для випікання пирога взяли на 5 яблук більше, ніж для компоту. Знову іще одне невідоме число. На 5 яблук більше, ніж для компоту. Ми знаємо, скільки було яблук в компоті? Ні. Спершу нам потрібно дізнатися, скільки було яблук в компоті, а потім уже від цього даного числа ми беремо це число і на 5 яблук більше поклали у пиріг. Використовуйте дану схему і розв'язуємо цю задачу легко. Я сподіваюся, що мій урок був для вас корисним. Цю схему в зошит перемальовувати не потрібно. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу!